Ось такий довгоочікуваний подарунок отримав на день народження. Сосна НІГІШІ. В кого немає, всім раджу. Дуже гарні получаються садові ніваки. В кашпо її можна вирощувати, бонсай робити. Рослина надзвичайно красива. Зараз вона якраз з молодими приростами. В неї рожеві шишки. Отакі маленькі. А хвоя така сріб... ну, як, як, як норка. Така срібляста, холодна хвоя, прирости зелені, такі, я б сказав би, трошки, ну, більш тепліші, чи ні. Ну, на фоні хвої вони такі прям теплі виглядають, як золоті. Як золоті. Рослинка дуже красива. Що дуже здивувало і порадувало. Я, до, до речі, із-за цього і довго її не виріш... ну, не, не, ну, не виріш... ну, не, не, не купляв, не купував, тому що для мене дуже важлива основа в рослини, а вся, всі рослини, ну, даного типу в нас йдуть на прививках. Тобто вони не вирощені з, з насіння, а вони привиті. І місце прививки – це в основі. Для мене ця основа дуже важлива, я потім її відкриваю, корінь люблю оголяти, і вона не завжди красива виходить. І за цього, кстати, її не купував. Але тут, що дивно прям для мене, зараз я приберу це, це коло. Я вже дивився, зараз для вас покажу. Настільки майстерськи зроблена прививка. Виробник, я так зрозумів, Проксима. Ну, принаймні, написано так на етикетці. Хоча купували рослину в зелених янголах в розпліднику. Ну, виробник, я думаю, що це Проксима. Настільки майстерно зроблена прививка, що я спочатку навіть не зрозумів, що вона привита. Тобто місця прививки я майже не бачив. Понятно, що вона в гарному такому великому вже розмірі, і це все давно було, вже воно зростало. Тобто ось де оце під, під подвой був такий тоненький, він вже майже закрився деревиною. І що мене найбільше, найбільше мене порадувало, вона посаджена ось таким красивим нахилом. Для мене це дуже важливо. Я не люблю, коли рівно посаджена рослина. І я її потім пересаджую, нахиляю, переформую, ну, нову формовку роблю. А тут все зроблено вже зразу. І я вже так намітив зразу, як я буду її в майбутньому вирощувати. Оце буде верхушка, оця маленька гілочка, вона потім перевершиниться. Ну, це буде колись в далекій перспективі, але, перспекти... але вже я це дерево бачу дуже перспективним. Величезне дякую Людям, які мені її подарували. Я вже давно рослини не купую, у мене насправді дуже багато рослин різних. Але саме цю сосну я постійно хотів все ж таки купити, але я роками все так себе стримав. Ну, по-перше, це е, мені не, не завжди подобалося завжди оце місце прививки, а тут настільки майстерно все зроблено, як будто вона на своєму корінні і виросла. Шикарно. Причому воно розширене тут, в, в лицевій, ну, частині, бо вона так, це буде і лицева частина, вона буде туди уходити, потім сюди повертатися верхушкою. Тут, понятно, воно, воно таке виходить, як плоске більше основа. В общем, я в захваті. Я просто в захваті. Вона офігенна. Ще й розові шишки. Я не знав, що вона розовими шишками цвіте. Супер. Це я приїхав на дачу. Покажу трошки зараз свої, свій квітучий, квітучий садок. Вишня. Там в мене всякі дерева. Ой, я тут. У мене таке все воно полудике. Треба покосити. А, до речі, посадив е, спаржу, це другий рік. Брав е, голландське насіння, п'ять штучок було. Ну, вона реально крута. Це другий рік. Дивіться, які пагони. Поки я її не їм, поки ми нарощуємо корневище, може на наступний рік попробую вже. Таких чотири рослинки в мене росте. Все, пока.